Від дня обрання Зеленського сказав, що найправильнішою зброєю, скерованою на вату на всю, є продовження виробництва серіалу «Свати».
Терористами.
Не «Слуга народу», а саме «Свати». Якщо ви хочете впливати на цю аудиторію ватну, яка є в Україні, і значна частина, про це свідчить соціологія, яка там, ну, якщо вірити КМІС, що Лукашенко там 36% ще люблять донестями, готові цілувати в холодний анус. Це їхні проблеми, але ці люди є в країні. Якщо ми хочемо впливати на вату на окупованих територіях, зокрема в Криму, в ЛНР, так званій ДНР, якщо ми хочемо впливати на вату від Москви до самих до окраїн, «Вставай, страна огромная», тут цитуючи Рабіновича, то варто було продовжувати.
Лебедєва Кумача.
А? Ну, Рабінович же виконував. В нього ж на підкорці це закладено, у нього ж нічого інше не закладено. Ти що думаєш, він настільки правовірний іудей, що у нього інше закладено на підкорці, він це продемонстрував. Тому що я до євреїв дуже добре ставлюся, я не антисеміт зовсім. Але люди, які толерують, плекають радянський спосіб мислення, тут уже, знаєш, не залежить від ні нації, ні від віри, ні від чого.
Ну, абсолютно.
Це особливий різновид, виплеканий радянською владою, різновид радянської людини. Так от, я хотів би сказати, що правильно абсолютно було б, Володя там звертається російською, правильно було б далі виробництво серіалу «Свати» з однією простою метою, що цей серіал сприймається на ура, саме ватною аудиторією, але туди треба вкладати правильні меседжі. Тобто, знаєш, як от що робив newsone, 112, zik і багато хто робить, вони, типу, от 20% правди, а 80% буде брехні і пропаганди. Те саме стосується сватів. Вкладіть туди в відповідні пропорції, і у вас шикарний рупор для пропаганди на ватну аудиторію і вплив. Їм же треба правильні меседжі вкладати, от буквально розжовані. Цього ніхто не робив до сьогодні. Коли кажуть, нам потрібен правдивий український канал, який мовить на окупованій території, їм до сраки ваша правда, вона їм не потрібна. У них інший спосіб мислення, у них інший спосіб життя, у них інший запит. І ви в змозі говорити з ними тією мовою, я не в змозі. Бо я, знаєш, типу, я стрілять хочу в цей момент. І коли мені починають розказувати, от Козак, він бізнесмен, в нього є гроші на утримання аж 3 каналів. Я хочу дуже сильно інтерв'ю з Козаком, з Медведчуком, з Ахметовим, з Фірташом, з Бойком, з багатьма, щоб вони поділилися майстерністю ведення бізнесу, саме як бізнесмени. Не те, що вони собі нагребли в кишені грошей, сівши на потоки або в інший спосіб, або хтось просто кум Путіна, і ось на тобі нафтова скважина, хай твоя дружина качає.
Push me, така Оксана Марченко стоїть, push me, да? І качає нафту. Тобто це називається мафіозні зв'язки. Тобто це не те, що навіть корупція, це мафія. Міждержавна, великоруська, імперська мафія. І бізнес у них будується не на тому, що ти можеш здобути власним розумом, вмінням, ризиками, інвестиціями в, напевно, там венчурний якийсь фонд, венчурні ризикові інвестиції. Ні. Це все гроші, які тобі, це гроші вкрадені. Ну, якщо так узагальнювати зовсім. Мені не подобається таке, але це гроші вкрадені. Або здобуті в незаконний спосіб. Це називається мафія, це навіть не корупція, це міждержавна імперська мафія імені ФСБ. І козак, отакий, який тепер стоїть, щось тіліпає своїм язиком, підар ти гнойний, блядь, де ти взяв ці гроші, хочеться спитати. От вибачте, я вже напряму. Ти хто вообще? Де ти взявся? І походження Галицьке його ніяк не виправдовує. Абсолютно.
Та походження взагалі, в принципі, нікого не виправдовує.
Ні, ну бо, ну, там.
Я просто це все до того, що коли з'явилася ця інформація про санкції, почала ширитися інформація, які підстави, і озвучувалися підстави, що це можлива торгівля з окупованими територіями,
Закурю.
Територіями.
ведення бізнесу, вугільного, можливо, можливо, ні. Данілов давав, Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, давав брифінг і говорив, що ті люди, які оприлюднюють таку інформацію, ну, сумнівні джерела, звідки вони її дістали, тому що це важливо.
Здається, це було в «Дзеркалі тижня» з посиланням на власні джерела в ОП сказали, що начебто це схеми постачання вугілля з ОРДЛО.
І це Бутусов теж публікував, так.
Але знаєте, от я з Романом абсолютно погоджуюсь, не треба тут приплітати слово «бізнес». Тобто оці всі схеми і мутки з постачанням вугілля, там, не знаю, з торгівлею зі зброєю, не знаю, з чим завгодно з ОРДЛО, це от справді спекуляції, махінації і абсолютно тіньова річ. І Козак, насправді, це те саме, ким був Курченко за режиму Януковича. Це просто якийсь фейс, на якого записано, як на зіц-председателя, купу всього. Не знаю, що там в цьому є його, окрім його прізвища, його підписів в офіційних паперах. І тут, значить, він виходить і розповідає, дійсно, причому голосочок в нього так трохи тремтів, коли він оце казав. Я не торгую з терористами. От. Власне кажучи, ніякого бізнесу тут нема. Тобто є якісь засоби фінансування ворожої пропаганди тут, у вигляді цих трьох телеканалів, і не тільки цих трьох телеканалів. Є засоби ведення війни на Донбасі, яка передбачає фінансування цих всіх структур через постачання вугілля, через ще якісь прокладки і так далі. Замішаний в них Козак, та скоріше за все замішаний. Вочевидь, йому відведено от роль саме такого зіцпредседателя.
ЦАПа відбуває.
Але що тут є найтривожніше, розумієте, що у цієї гідри їм нічого не коштує завтра замість Козака знайти людину хоч галицького, хоч закарпатського, хоч угорського походження, в якого, до речі, буде стерильна біографія. На ньому ні кримінальних справ, нічого. І сказати: чувак, а ти будеш власником телеканалів News 2, News 3, News 5. Ну, 5 ні, трошки бренд не пасує, да, зайнятий.
<laughs> Бренд зайнятий, так.
От. І він, знову ж таки, от як Каліостро якийсь матеріалізує ці активи і стає власником. От я насправді небезпеку вбачаю в цьому. Можливо, це все угруповання зараз і прихлопнуть, да? Тому що час їм теж дорогий. Поки суд Верховний розгляне, не розгляне, на їхню користь, не на їхню, думаю, скоріше все, на їхню, вони можуть, їм що, Козака шкода? Козака, можливо, завтра і посадять. От вони просто його, ну, спишуть отак на рахівниці. Раз, одна костяшечка, і наступний там прізвище може бути хоч Козак, хоч Гайдамак, яке завгодно.
Следующий.
Дуже красиве українське прізвище може бути.
І
Було, да?
Давайте будемо точні в дефініціях. Заблокували діяльність фізичної особи і його
Активів, так.
його активів.
юридичних осіб Козак.
Так.
Так.
Не блокували телеканали, не взяли під варту журналістів, які там працюють, не прийшли, розстріляли студію, Піночет не відбувся, на стадіоні нікого не закрили.
Так.
Просто заблокували фізичну особу
Так.
І її активи, да?
і її юридичні особи та активи.
Так.
От і все. Чи мала держава на це право? Я вважаю, що не тільки стосовно Козака, держава на це право має, і дивно, коли чуєш, що це лише стосовно іноземних осіб. Ні, а в інший спосіб. І правильно сказав, даруйте, Разумков, який не підписав рішення РНБО, який вже підписав?
Підписав, утримався. Ні, утримався.
Утримав.
Утримався.
Утримався. Він правильно зауважив, що йому бракує даних, які те, що ви вимагаєте, абсолютно теж аналогічно, чого б, можливо, вимагав би я, але коли є війна, то, знаєш, поки ти дочекаєшся даних, то тебе просто прийдуть і розстріляють. І тому дані потрібні, потрібні кримінальні справи проти Козака і всієї решти бадяги цієї.
Ром, я ж не кажу, що треба було спочатку оприлюднити. Так.
СБУ має працювати.
Кузьмін там один чого вартий, я перепрошую.
Всі, абсолютно всі, хто вів
Я ж Ром.
Хто був колаборантом?
Так. Ром.
колабораційну діяльність, і потрібен закон про колаборантів, який поставив би це на своє місце.
Ромчик, так, потрібен. Я ж не